Зеленський може знову балотуватись в президенти України, а Putin хоче далі захоплювати світ. Напередодні засідання «Рамштайн» Володимир Зеленський поспілкувався з румунськими журналістами. В інтерв'ю виданню Digi24 він розповів про закінчення війни, президентські вибори та плани Putin щодо захоплення країн НАТО. Президент України заявив, що знає, коли окупанти покинуть українські території.
Я не можу вам назвати точну дату. Я думаю, що ніхто, можливо, тільки Трамп колись. Я знаю, що ми йдемо в контрнаступ, що Росія піде з наших територій. Мені здається, я знаю коли, але я також не можу вам цього сказати.
На запитання журналістів, чи готовий Зеленський потиснути руку Putin та піти на поступки Росії, аби зупинити війну, гарант пояснив, що цього не хоче сам президент Росії.
Він не хоче нічого закінчувати, йому не цікаво, цього ніколи не буде. Рукостискання нічого не означає. Якщо ви хочете зупинити війну, ви зробите все можливе. Немає нікого, хто зацікавлений у поверненні до тих відносин, які були раніше з Росією.
Найрезонанснішим стало питання про президентські вибори в Україні. Попри те, що раніше Зеленський заявляв, йде лише на один термін. Зараз же не виключає можливості балотуватись знову, однак лише в тому випадку, якщо до того часу не закінчиться війна. Також, на думку нашого президента, Україна не є основною ціллю Putin, адже той начебто планує йти далі. Зеленський заявив, що російський диктатор хоче заволодіти деякими державами НАТО, зокрема країнами Балтії. У розмові з Зеленським журналісти також не оминули тему війни в Ізраїлі. Зараз світ зосередив свою увагу на тамтешніх подіях і, зважаючи на це, за словами Володимира Зеленського, дехто почав вважати події в Україні менш трагічними.
Після всього, що сталося, деяким мало. Вони люблять кров, вони не можуть заспокоїтися. Не можна порівнювати одну війну з іншою. Люди, які створюють ці війни, божевільні.
За словами Володимира Зеленського, Україна зараз перебуває в останній найважчій частині війни. Зараз ми втрачаємо багато людей, однак ЗСУ крок за кроком йдуть вперед.